Справжнісінька Голландія в Прилуках. Квіти – то емоції, а ще ендорфіни – гормони щастя. Ось так пригортаєш до себе оберемок ніжних барвистих тюльпанів, вдихаєш їх свіжий легкий аромат і усіма фібрами душі відчуваєш прихід календарної весни. Це справжній тюльпановий рай, де вже повноцінно буяє весна. У цій теплиці п'ятдесят тисяч тюльпанів різних сортів і забарвлення, які мають просто неперевершений аромат. Всю цю красу ось уже п'ятнадцять років вирощує у тепличному господарстві «Старий двір» працьовита родина Кебенків. Це цілий сімейний підряд під головуванням пана Романа, який знає про вирощування квітів все. Він квітами живе і надихається, та навіть уміє з ними розмовляти.
Займаємось тюльпаном це вже років п'ятнадцять. І ну, спочатку так, хобі, а давай попробуємо. А потім воно затягує. І кожен рік, як появляється перший корінець на цибулині, він проростає вам в вашу душу, в ваше тіло, в ваш мозок, і ви починаєте жити ним. І забуваєте про все. Про всі проблеми, всі незгоди. Ну, раді чого? Зупинитись уже не можна. Тільки вперед.
Цьогоріч Голландія не змогла у повній мірі виконати замовлення, ділиться квітникар, а відтак запропонувала заміну сортів. Ось в колекції зовсім неочікувано і з'явилися нові цікаві сорти. Кожен унікальний по-своєму. Усього їх сорок.
Майже кожен сорт – це інший колір, відтінки інші. Ну, намагались так, щоб кожному щось де підійшло. Кожному жителю Прилук по тюльпану. <laughs>
Здогадаєтеся, який найулюбленіший сорт у квітникаря? Ділюся, той, що зветься Романом.
Голландія виростила спеціально під мене тюльпан Роман Емпайр, який не тільки красивий надзвичайно, а <laughs> має надзвичайно приємний запах. І вранку замість кави можна прийти і понюхати тюльпанчики.
Унікальність цьогорічних квітів у їх розмірах, а вони дійсно гігантські, і це видно неозброєним оком.
Тюльпан вирощується на гідропоніці. Від ґрунта ми відійшли вже п'ять років тому. Ну і завдяки нашому поставщику з Голландії, який дає нам технології, всі, всю інформацію, результат. Ну, саме ми дійсно здивовані, бо розмір до сімдесяти сантиметрів. Як хтось там мріє, щоб тюльпан був до сорок п'ять п'ятдесят, то у нас п'ятдесят це мінімум.
Ну і, да, і тюльпан не, не тільки по висоті, а й по ніжці. Як цибатий. Цибатий.
Відрізнити цибатий український тюльпан від хирлявого, привезеного з Європи, дуже просто, ділиться лайфхаком Роман.
В Європі зовсім інші вимоги до тюльпана, до якості, до розміру бокала. У них, це ми стараємось видати найбільший бокал, найцибатішу ніжку, найдовший. А Європа не та вже Європа. Стараємось дотягнути тюльпан до того стану, щоб він попав до вас уже майже готовий. Нема цієї стадії, як дає Європа, вони дають отакий тюльпан з маленькою, з маленьким бокалом на транспортування. Тут є запас часу на те, що він поки доїде, поки він десь буде стояти у вас до продажі. А у нас е, цей період, він нам не потрібний. Ми виставляємо в холодильник його майже готовим. В холодильнику він іще доростає. І до вас приходить самим свіжим.
Цьогорічні нові сорти потрапляють у саме серденько. Це стосується і кольору, і форми самої квітки.
Да, в цьому році новинки е, по кольору, колір неон. Ну, таке уявлення, що він дійсно світиться. Е, також е, є тюльпани, які видають декілька бокалів на одній стеблині. Ось два. Є три. На, на, на одному стеблі ви маєте майже букетник. А коли зацвітають, і це пушистий тюльпан, коли вони зацвітають, то це, ну, букет.
Чудовою альтернативою зрізу є тюльпани в горщику, які мають безліч переваг.
Тюльпани в горщику по е, часу однакові із тюльпанами зрізаними. Але тут така фішка, що ви цей горщик висаджуєте собі в клумбу, і у вас ці тюльпани на слідуючий рік будуть цвісти в будь-якому разі.
Сортові?
Сортові.
Голландські?
Ну, трошки менші, трошки нижчі. Ну, будуть напоминати вам такі.
Аби отримати гарний урожай квітів, підготовку до сезону варто розпочинати рівно за рік.
Приїжджає тюльпан, йде в холодильник, при плюс п'яти градусах зберігається, потім накалується на Піддон на голки, заливається розчином і йде процес укорінення в холодильнику при плюс п'яти. А виноситься вже в теплицю за двадцять один — двадцять три дні до того часу, як потрібен він для зрізки. Ну і весь цей час контроль температури, вологості, вентиляції, pH води, E C води, ну, маса питань таких технічних.
Рік напруженої важкої праці вартий того, аби сьогодні насолоджуватися цією оазою.
Теплиця в цьому році перероблена, добавлено об'єм теплиці, тому що вирощується в два яруси. Нижній ярус на підсвітці, верхній, верхній ярус на звичайному освітленні. Результат бачите самі.
І сьогодні, коли Роман споглядає результат своєї клопіткої праці, каже, дуже щасливий, що може дарувати цю квіткову красу усім оточуючим.
Тюльпан завжди проданий, не вистачає тюльпана. І на таке прекрасне свято жіноче, ну просто я думаю, що нічого не, не, не помішає цьому святу. І дай Бог, щоб так і було. Любі жінки, вас з наступаючим святом, вам здоров'я, терпіння, щоб нас терпіли і все перетерпіли. З святом, ми вас любимо.